Чому клієнти так часто переношують покриття? А все дуже просто, тому що ми їх до цього привчили. Все, відповідь дана, розходимось. А чому? Та тому, що звикли всі думати, що я прийду на манікюр, майстер все виправить, що ну моя ж подружка ходить місяця, чому я не можу? А ще моє саме улюблене те, що ну я типу ходжу з манікюром після відшарування на п'ятому тижні, то це точно вина майстра. А ви взагалі задумувалися, чому в головах наших клієнтів виникають такі думки? Кілька років тому було дуже модно хизуватися тим, що а от подивіться, мої клієнти носять манікюри по місяцю, по два, і у них все добре тримається. І це робив ну, кожен другий майстер. А клієнти дивилися і думали, ого, яка якість, мені точно туди треба. Але ніхто не замислювався над тим, що це спрацює і матеріал протримається тільки перших два рази, і що тільки маленький відсоток дівчат, у яких протримається так матеріал. Але ж наслідки. На фоні цих досягнень ми не розказували нашим клієнтам, що така носка – це скоріше виняток, і що в подальшому на таких нігтях не буде триматися ні гель-лак, ні гель, ні моделювання, і ще можна в подальшому зробити травматичний оніхолізис. Тому, дівчата, якщо майстер вам каже носити покриття три тижні, то це дійсно три тижні, і вона не хоче з вас робити бабла побільше, а вона піклується про ваше здоров'я, щоб у вас не було проблем в подальшому.